Доброго дня, дорогі підписники та просто глядачі мого каналу, з вами я, містер CoLduS, і сразу я вибачаюся за те, що я не пускав відео вже цілий місяць. У мене були на це причини, у мене було або не було, тобто, бажання знімати відео, або я вже не знав навіть, що вам знімати. Як бачите, я поміняв ще програму, вона класніше знімає скрінкаст. Так, нормалізується, відео будуть випускатися, як завжди, одне в тиждень. 5 червня, ще зараз яке 4 травня, це місяць і 5 днів ще, да, потерпіть місяць і 5 днів, і будуть вам нові відоси. Да. Ви ще бачите, що в мене просмотрів, ну, прибільшилося. Да, це не через те, що я накрутив, а через те, що я називав відео якимись такими назвами, які часто вводять на YouTube. Через те в мене побільшилось хоч трохи просмотрів, але лайки сумніваюся. Да, ставте лайки, нам за це гроші платять, але в мене ще партнерки немає. Ох, ніфіга собі, 338 переглядів. Ну хоча б ставте лайк за 338 переглядів. Так, що то? <clears throat> Ну окей, я вже сказав, відео будуть виходити після 9 червня, місяці 5 днів треба терпіти. Будь ласка, не відписуйтесь, я справді буду випускати відео, сразу 9 червня випущу я відео яке-небудь. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був містер CoLduS. Всім bye-bye.